Ой, боже мой.
Що, Процишин є?
Трускавецький бог.
Чи, чи... <laughs> Е, скільки коштує?
Амінь.
Вітаю вас, браття і сестри.
О, нормальна тема.
Браті і сестри у Facebook, та?
Окреме вітання, окреме вітання Грішину Сергію. Вітаю його з його виходом з Єгипту.
Тода раба.
Я радий вас всіх вітати від імені Церкви Свідків у справі дві тисячі сімнадцять дріб нуль два дріб сто дев'яносто вісім К і вітаю всіх з прощеною неділею. Пропоную поговорити сьогодні про прощення.
Кого?
Всіх.
Всіх на всіх це, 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 ну, це інша позиція трошки. Ну, давай.
Мене відстає відеоряд, я не знаю, вони зараз ржуть, е, зараз ржуть, чи вони ржуть дві хвилини тому.
Чуєш, Процишин, ти трансляцію вимкни, будь ласка, спілкуйся скайпом.
Хто, хто саме ржуть?
Запросто, вже виключив. Сергій, привіт.
Привіт.
А, ну так ти нас на, на Facebook, тьфу, на Facebook. Оце твоя ефо, це животворяще робить. На Skype слухай нас, там же ж затримка на хвилину йде.
Я зрозумів.
Ну, ржу, ржали ми після того, як ти привітав Грішина з виходом з Єгипту.
А, я зрозумів. Добре. Затримка то, то діло серйозне.
То діло святе.
Друзі, я
Затримка – це діло святе.
не завжди святе, одна моя знайома не вважала це святою справою. Е, товариство, в будь-якому випадку.
Товариство, ти маєш до Ілленка звернувся, затримка сильна дуже, він пішов.
Це ти зараз маєш сказати тоном Тягнибока. Товариство! Так.
Е, Романе, після дзвінка твого земляка я би на твоєму місці не стібався з акцентів і діалектів. Е, ні, давайте серйозно поговоримо сьогодні про прощення. Такий день і, ну,
Давай, малыш, сделаем это.
як то кажуть, сам Бог велів. Е, у нас є за, за кулісою, у нас є за кулісою, за кулісою є Антон.
Заряжай.
Антон, привіт. Його не всі знають гості Скрипіна, але всі знають в студії. Це такий серйозний, самий головний насправді персонаж, це людина-кнопка. Тому, Антон, я буду тобі говорити, ти будеш включати те, що я попрошу тебе включати, якщо можна. А вас, друзі, Романе, Сергію, Андрію, долучайтеся до
Так, отче.
До нашої недільної, раз уже Скрипін назвав недільний Процишин, тому саме от все так, долучайтеся до нашої недільної розмови. Отже, Трамп, друзі. Е- Антон, не треба давати картинку.
Він вже дав.
Він вже дав. Окей, добре, Трамп. Пропоную пробачити, простити Трампа, бо він ржачний. Ну, ну реально, ну, ну, це вартує того, щоб його простити. Розумієте, не, не встигли богопротивні кацапи тільки потішитися з його обрання, як дідушка зразу сказав, що е, Крим треба вернути. І як писалося в книзі, е, рижий-рижий канапатий, но у дедушки є НАТО, розумієте? Е, я пропоную його за це простити.
Прощений.
Амінь.
Прощений. Щось, може, скажете на цю тему, друзі?
Про це, що ми говоримо п'яту годину.
Е-
Может, хором потренируемся? Аминь.
Great America Again.
Make Ukraine great again.
Make, make, make America great again.
Як там? Make America Great Again.
Молодці.
Вот Make America Great Again.
Make Crimea Ukraine again.
Так, все.
Бо, як казав Дональд... Е... Так.
Дональд Дак.
Дональд Дак отак.
О,
<laughs> А ну ще раз ріж.
я спеціально так точно не робив, бо я не впевнений, чи там нема авторських прав Діснея.
Ну так.
У нас заклемлять на Facebook, на Yotube.
Але Бог простить. Е, їдемо далі. Друзі, Гройсман. Гройсман е, оголосив на всю Україну. Ми не бачились понад тиждень, тому новини не всі свіжі, деякі баянчики. Оголосив, що Тимошенко матір української корупції. Пробачмо його. Пробачмо його, бо відає, що говорить. І Юлію Володимирівну давайте пробачимо, бо материнство робить жінку прекрасною. Е, правда?
Після, після, після непланованої затримки.
Правда. Ну так, так, так. Е, правда, кажуть, Леонід Данилович ламанувся здавати аналізи на Д Н К, погодився виплачувати аліменти. Але там уже велика черга, діло мутне, з батьківством ще розбираються. Тож простимо їх всіх.
Простимо їх всіх і будемо жити далі.
За, за, простимо за що?
Зорян,
За груповуху я не в'їхав.
е, е, <clears throat> Романе Андрійовичу, не соромтеся здогадуватися, а
Я не соромлюся здогадуватися, у нас була дискусія з паном Гончаренком, якого е, якось...
якого ви вчасно викрили.
Та, абсолютно. І причому він їхав в моєму багажнику на метро Мінська о першій ночі після ефіру. Е, от, і... Е,
А скільки ви, у вас який тариф таксі? Ви на Uber працюєте?
ні.
Ні?
Google таксі.
Там у вас в ваших західних краях, зокрема в місті Лева, дуже патріотичному, дуже популярний Яндекс.Таксі, якщо ви не в курсі.
Яндекс Таксі, так, так.
Так, бо на шару практично возять, а галичан вдома, ну, в принципі, їх не нудить від того.
Поняття немає, в Трускавці немає ні Яндекс Таксі, ні
Не доїжджає просто. Давайте простимо галичан за Яндекс.Таксі.
Убера. Ми, ми на снігоступах тут до сих пір ходимо.
Так от, стосовно груповухи і простимо за все, то ми обговорювали постать історичну Катерини Другої, яка нібито придумала місто Одеса і пам'ятник, який стоїть в Одесі, то я просто боюся, що, щоб не поставили пам'ятник.
Ви думаєте, вона бабця української корупції?
Так, а мамі де, де, десь теж поставлять, можливо, пам'ятник, і всі потенційні батьки будуть теж там довкола в скульптурній композиції.
Ну, в Луганську є пам'ятник,
Типа тридцять років української корупції.
в Донецьку є пам'ятник Кобзону, чому десь не з'явиться пам'ятник Юлії Володимирівні?
Кобзону.
Чому ні?
Ну да, в Качанівській колонії можна, там, я думаю, є місце.
Друзі, я з вашого боку спокійно би поставився до одного.
Це стопудово, да.
Вони всі рано чи пізно будуть мати пам'ятник.
Як і ми.
Як і ми, простимо їх.
Ну, ти маєш...
Е, ну, так.
Амінь.
Амінь крапка ю а. Е, Зорян і брат-близнюк його Шкіряк. Після тріумфального атентату Гіві в миру е, Толстого, е, він вирішив не зупинятися, зловив кураж і е, вирішив оголосити війну однокласникам і контактам. Але ми пробачимо йому, пробачимо і простимо. Бо, як писав богопротивний Зігмунд Фройд, все криється в дитинстві. Очевидно, що Зоряну, над Зоряном в дитинстві знущалися однокласники, а Шкіряку просто тупо бракує контактів. Тож і їх пробачимо.
Чуркін.
Та ладно.
Е, Чуркін, Антон, не шукай картинку. Картинки нема.
<laughs> Такий Ленін в тебе.
Просто тост.
Просто ви. Не, не чокаясь.
Е, і їдемо далі. Отже, е, Скрипін.
Та, їдемо далі на ритуальній машині.
Моє...
Хто наступний?
Скри... Сказав Скрипін, майже тою самою інтонацією, що Чуркін. Ні-ні. Е, отже, Романе, маєш чуйку.
Перехрестись, будь ласка, негайно.
Все буде добре, не переживай. Попри всі твої депресивні останні пости, все буде чудово.
Мене та...
Е, Романе, ти маєш чуйку.
Ти неправильно читаєш. Це дуже оптимістичний пост.
Е,
Ти.
е, Горазд, вибач мене, будь ласка. Я, між іншим, я завтра запишуся на курси полтавської говірки.
Амінь.
Е, отже, маєш чуйку, Роман. Маєш чуйку, бо не встиг е, Гончаренко свалити з вашої з Наталкою студії, не встиг він розказати, що в тесті є сімсот штук, як його тут же викрали, потім тут же врятували, потім тут же не викрали. Е, і що тут можна сказати? Насправді все давно описано в писаннях. Наприклад, е, в писанні від Самуїла давно уже написано. Ну, від Самуїла Маршака. Среднего роста, сутулый, но крепкий. Ходит в партийной футболке и кепке. Знак Б П П на груди у него. Больше не знают о нем ничего. Ищут пожарные, ищет милиция, ищут фотографы в южной столице. Ищут с утра и не могут найти. Парня какого-то, лет тридцати. Парень нашелся. Нашедший медаль. А жаль. Друзі, простимо, а може щось скажете.
Амінь.
Амінь, окей. Простимо і його. Простимо і його, бо такому гівну, як він, прилетить рано чи пізно, чи від своїх, чи від чужих. Е, що залишилося? Євробачення. Богопротивне Євробачення. Е, я бачив ваш е, вчорашній перегляд.
Богу бородати Євробачення. А що, і що і що?
Е, я радий, що...
Тільки не починай зі слова амінь.
<laughs> Ні, ні, я радий, що ти вчора мене так і не набрав, е, бо я бачив, як ви його дивилися. Е, але вечірній тріумфальний перегляд е, національного відбору до Євробачення, він переріс в шикарний ранковий фейковий, на жаль, на жаль, фейковий зашквар.
Від телеканалу «Звізда». Невідомий мені, насправді, геніальний користувач інтернету написав, що, ну, зробив фотошоп скріншоту російського телеканалу «Звізда», який містив інформацію, що від України поїде на Євробачення, значить, співак, який подібний на Гітлера. Він мав на увазі,
Особливо мені подобається в цьому реченні слово «поїде».
е, ну, поїде, ну йому ж треба поїде.
На Убері?
Ну, тобто ти хочеш сказати, що О.Торвальд живе безпосередньо там, де вже буде Євробачення?
Я думаю, що вже там вони, клумаки, переселилися, щоб, не дай Бог, хтось... Ну, ти ж знаєш, ситуація з Євробаченням, вона була така, що обрали одного, а потім поїхали гринджоли.
Гринджоли.
Тому треба дбати за місце, знаєш, куриця встала, місто пропало. Тобто треба вже там, ну, жити.
Думаєш, О.Торвальд там уже при палатку розбив.
Та-та-та-та-та. Ну.
А Аваков знає, що О.Торвальд в центрі Києва палатку розбив?
То на центр, то левобережка.
Ну, окей, а Аваков знає, що на, на Лівобережці палатку розбив?
Там через дорогу уніатський храм.
Ему Белецкий сообщил, да.
Я зрозумів. Ну, але суть в чому? Е, на жаль, новина виявилась фейковою. Я особисто,
А Галича ти вже в Гітлера нарядив.
я особисто пішов на богомерзький сайт телеканалу «Звізда», е, звиздів невідомий мені е, користувач інтернету, нема там такого матеріалу. Е, от, але було пізно. О.Торвальд уже змінив концепцію свого виступу. Я прошу Антона показати, як буде виступати, в яких шатах, в яких костюмах.
Так він уже показував п'ять раз.
Він вже, ну, бачите, в тому проблема. Я ж не бачу, що у вас відбувається.
Music macht frei.
Е, е, Music, Music macht frei, так.
Ja, genau.
Музика звільняє.
Eurovision.
Eurovision.
Але це
Eurovision.
Eurovision.
хер, хер,
Фау, це ж фау.
А, Eurovision.
Eurovision. Так.
Євровізіон!
Фі, фі, фісіон, так.
Бачите, Романе, ніяк вас тема зігулючок не минає.
Це все для лі... я, я, я це все для ліваків.
Зигузагушек, да?
Від серденька до сонечка.
Але, але, друзі, але, друзі, у всій цій історії є один момент, який слід пам'ятати. Росія славиться своїми контрзаходами, своїми антисанкціями. Тому я б е, не здивувався, якщо б на найближче Євробачення до нас приїхав Білан у такому сіренькому френчі, з такими вусами і е, з люлькою.
Кажуть, його вже привчають брати в рот люльку.
Кажуть, що тут з Росії приїде Панайотов. Це такий е, український викормиш, який був там на якихось фабриках, брав участь, а потім осів, значить, на, е, ну, Панайотов, бол- болгарин.
Головне, щоб...
Болгарин
Роман,
Запорозький болгарин.
Панайотов.
Угу.
головне, щоб не боявся люльку.
А почему у вас фамилия такая?
Та-та-та. Щоб не боявся чого? Брати люльку?
Брати в рота, да.
Брати люльку. Ну, люльку, люльку, давайте так. Товариство, особисто у мене теми закінчились.
Так.
Можливо, є... А, ні, вибачте, я ще мушу вибачитися. Мушу попросити пробачення у Наді. Надя, вибач, ну ти йобнута.
Е, гідний, гідний фінал, так би мовити, цієї рубрики «Недільний Процишин».
Это правда.
Скільки коштувало то, що ти набадяжив там? Це світлодіоди, скажи мені?
Де?
Ну, в тебе там, там де F, оце от.
А ти що бачиш взагалі?
Я думаю, що це комп'ютерна у нього історія, ти знаєш, воно нічого не
Ні-ні.
У мене кухня тут ззаду мене, я не розумію.
коштує.
М-м, нормальна кухня. Е, дякуємо.
Ні, це типа забодяга.
Недільний, недільний Процишин за проповідь. Всіх простили. Скажи в кінці вже амінь.
Е, Романе, ну, я стібусь, стібусь, але є речі, які не робляться. Ну, гаразд.
Та він же з парафії, ну альо, який амінь.
Ти, ти, ти мав би сказати амінь крапка ю а, як ти говорив це до цього.
Е, окей. Е, Амінь крапка ю а. Вступайте до нашої церкви. У нас можна бухати.
<laughs> Дякую.
А до нас Дженніфер Лопес ходить по суботах. Ну, до нашої церкви.
Тоді я йду до вас.
Це, це яка церква у вас?
Дякуємо тобі, Богдане, сильно.
Дякую, Богдане, дякую тобі. Ти Україну відкрив Європі. Я фактично, практично цитую Василя Васильцева, відомого е, поета, пісенника, який міг би потрапити на Євробачення, але не потрапив туди.
Тому що він з неправильним гаслом ходив.
Романе,
Разом нас багато, нас не подолати.
перестаньте. Романе, перестаньте, бо мені доведеться викликати екзорциста.
<laughs> Все.
Хай щастить.
Дякую. Дякую.